От здавалося би, там, ну Індія, ну Пакистан, ну да, були дані, що якісь от партії артилерійських і танкових боєприпасів ми отримували і з Індії, і з Пакистана. Але в нас якось от почало, що от зараз індуси, пакистанці будуть воювати, і оце ж, не дай Боже, от увага світу буде відволічена на них двох, а не на нас. Ну це скоріше якийсь нарцисизм виглядає, але не якийсь там об'єктивний воєнно-політичний розрахунок. Ну чисто тому, що, ну і не можна сказати, що, скажімо так, що не можна сказати, що Індія і Пакистан вони залежні від західної зброї. Не можна сказати, що ми були дуже залежні від поставок боєприпасів звідти. Ну, тим не менше, чомусь от у нас от такий от страх, який був в медіа, що там, оце ж, не дай Боже, зараз вони почнуть воювати, і це ж нам стане сутужно, це скоріше від нарцисизму, а не реальних якихось там воєнно-політичних розрахунків, ну чисто тому, що ну, нема там таких от факторів. То от, індуси все-таки більше залежні від російської зброї. Тут, скоріше, росіяни можуть сидіти потирати ручки, о, ну нарешті нам пофартить з якимись там експортними замовленнями, ну чисто тому, що у всіх нормальних людей експорт працює так, що продаємо щось так невеликими партіями, ексклюзивно, там по ціні на рівні будеш винен як земля колгоспу. І так от отримаємо ресурси на здешевлення власної продукції, яка виготовляється на внутрішній ринок.